Lights are low, my hands are cold against the wheel, and you still have my coat. Eyes are lost in the fog without you here, and I can't see the road. Now I'm standing at your door, and I hope that you're not home, so I can get used to being alone. On nights like these, when my willpower's weak, I gotta call, so just let it be. I drive these streets, don't come looking for me. If you're letting go, then I'm gonna need.
Ми, як тренери, знаємо, як іноді важко виходити на поле, де за ним треба залишити всі свої проблеми і думати лише про гру. І це, в першу чергу, щоденна праця над самим собою.
And sand. It's hard to heal when I keep stealing glances at your picture, so I look away again.
Насправді футбольна гра – це перш за все про згуртованість та довіру, де кожен гравець повинен знати, що може покластися на свого товариша по команді.
So just let it be. I drive these streets, don't come looking for me. If you're letting go, then I'm gonna need more nights like you gotta let me drown. You gotta let me
О, це незабутнє відчуття хвилювання і очікування, коли пролунає перший свисток і гра розпочнеться.
around. I gotta learn to face the dark, 'cause days turn into
За оці роки разом ми зрозуміли, що ти не один. За тобою стоїть твоя команда, на яку ти завжди можеш покластися.
Але погодьтеся, ми не просто команда, ми вже ціла родина.
when my willpower's weak, I gotta call, so just let it ring. I drive these streets.
Так, футбольна гра – це не завжди про перемогу. За ці роки ми зрозуміли, щоб один раз забити влучний гол, треба сто раз промахнутися.
За ці роки ми пережили безліч змагань, виїздів, перемог, поразок. В житті змінюється все: місця, люди, мрії, пріоритети. Але одне залишиться незмінним – це найрідніші люди, які знаходяться поруч з тобою.
Ці роки були сповнені яскравими перемогами і болісними поразками. Але серйозна травма перекреслила твій шлях до гри, яку ти любиш всім серцем.
Але з тобою назавжди залишиться твоя футбольна родина, яка буде стояти поруч.
Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly.
За всі ці роки ми пережили цілий спектр емоцій на цьому полі: радощі, успіх, розпач, гнів, щастя.
Ми не просто виходимо грати, ми проживаємо ціле життя за ці дев'яносто хвилин.
Until I fall asleep, spilling drinks on myself.
Ми готові пережити годинні тренування, щоб нарешті цей м'яч влучив у ворота.
І ми готові пережити це неймовірне відчуття перемоги не тільки своєї, а й всієї нашої команди.
That the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day.
За ці роки ми навчилися не тільки радіти перемогам, а й приймати поразки, тому що наші помилки – це найцінніший досвід.
Тому що ти ніколи не зможеш виграти на полі, коли декілька разів не програєш. Так і в дорослому житті працює такий же самий принцип.
Now I thought it through, crawling back to you. So have you got the goods?
За цією грою стоїть не тільки те, що бачить глядач дев'яносто хвилин гри.
За цим стоїть години тренувань, дисципліни, витримки та самовіддачі.
Down and pucker up.
Ми зрозуміли, що тільки сильні духом люди після